Місто на краю Сумщини стає майданчиком для реалізації урбаністичного проєкту. Саме так місто Шостка стає центром цього проєкту, заснованого на принципах урбанізму та орієнтованого на людей. Неочікувано. До проєкту підійшли шляхом опитувань, офлайн-подій та польових досліджень, як це і повинно бути завжди. Місто на сімдесят тисяч людей. У сімнадцятому столітті це було козацьке поселення, яке перетворилося на сильний виробничий вузол завдяки розвитку порохового виробництва. Згодом тут виникли промислові гіганти, що зробило місто важливою складовою економіки регіону. Однак після деіндустріалізації Шостка втратила частину своїх економічних рушіїв і зараз потребує переосмислення своєї ролі. Шостка є прикладом українського міста, де мешканці мають безліч ідей та бачень розвитку міста. Проте для їх реалізації потрібна чітка стратегія, яка поєднає владу, бізнеси, громаду та експертів. Така експертна команда, як Urban Reforms, зайнялися цим проєктом і вже запустили сайт «Візія розвитку Шосткинської громади», який буде центральним прозорим ядром цього проєкту. Головні цілі цієї платформи – це публікація аналітики, доступ до важливих документів та створення базису для комунікації між різними інтересами громади. Я вважаю, що всі наші міста мають потенціал, і такий підхід до змін є базою, щоб створити простір для комфортного життя та соціальної взаємодії. Підписуйтеся на Urban Reforms, щоб бути свідками такого багатообіцяючого проєкту.